Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві та зґвалтуванні шістнадцятирічної дівчини. Обладнали приміщення для зберігання вакцин. Перевірити температуру тепер можна з гаджету. У Нікополі волонтерки шиють екіпірування для військових.
Підозрюваного у вбивстві та зґвалтуванні шістнадцятирічної дівчини в П'ятихатках затримали, повідомляють в Нацполіції Дніпропетровщини. Ним виявився сорокашестирічний місцевий житель, якого раніше судили за пограбування та розбійні напади. За словами тимчасово виконуючого обов'язки начальника карного розшуку Дніпропетровщини Андрія Кравчука, провели експертизу Д Н К, за якою встановили особу підозрюваного. А під час обшуку знайшли речі, в яких чоловік міг бути в ту ніч. Також дослідили записи з більш ніж п'ятсот камер відеоспостереження та перевірили на причетність понад шістсот людей. Нагадаємо, про зникнення дівчини в ніч на п'яте вересня повідомила її мати. Близько третьої години правоохоронці виявили тіло дівчини на території закинутої будівлі.
Дана особа повністю зізналася за скоєння даного злочину, Після чого йому було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Відкрите кримінальне провадження з пунктом десятої частини другої статті сто п'ятнадцятої. Санкція даної статті передбачає від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Мешканку Кривого Рогу судитимуть за розміщення інформації про розташування підрозділів Національної гвардії, повідомляють в обласній прокуратурі. За даними слідства, жінка на власній сторінці у забороненій соцмережі розміщувала інформацію про військових. Також вона викладала дописи, в яких дискредитувала керівництво України. Наразі прокурори скерували до суду обвинувальний акт. Підозрюваній загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Оце холодильна камера на десять кубів. Оце дитяча вакцина від поліомієліту. Капельна. Оце дитяча вакцина теж проти поліомієліту, але через шприц. Оце корь, паротит, краснуха.
Неля Краняк показує, як зберігають вакцини, які обласний центр контролю та профілактики хвороб розподіляє на лікарні регіону. Вона каже, від побутових холодильників відмовилися, щоб не псувалися препарати для щеплень. Тепер використовують від великих холодильних камер до спеціальних термосумок.
Тут холодяться елементи, вони заморожені. Якщо приїжджають райони даже, і в них розморозилися, як далеко їдуть, ми я міняю.
У складі для холодильного обладнання встановлені десяти- і сорокакубові камери, розповідає представниця обласного центру контролю та профілактики хвороб Валентина Портних. Каже, на них є датчики, які фіксують температуру всередині й зовні. Ці показники надходять на хмарне сховище. Тож в будь-який час можна перевірити, в яких умовах зберігається вакцина, зазначає Валентина Портних. Працюватиме система й при відключеннях світла.
Витримує необхідну температуру від двох до восьми градусів. Це така температура повинна для зберігання, як то кажучи, не вище, не нижче, для зберігання вакцини всіх імунобіологічних препаратів. То навіть при відключенні електроенергії е, зберігає до п'ятдесяти п'яти годин. Ну і при тому, що в нас є ще резервні джерела, то взагалі ця система у нас дуже працює на зараз дуже ефективно.
Дніпро – перше місто в Україні, де на камерах для зберігання вакцин встановили дистанційний температурний моніторинг, розповідає Валентина Портних.
Це просто може бути навіть на наших гаджетах установлено дистанційно, що я буду сидіти вдома і відслідковувати, яка в мене буде температура.
Система і прилади для зберігання вакцин надані міжнародними партнерами і відповідають світовим вимогам, розповідає Валентина Портних. За її словами, в усіх лікарнях області, де проводять щеплення, нині також встановлюють сертифіковане обладнання і генератори. Ірина Стрижка, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
Від першого липня був скасований карантин, який діяв у зв'язку з пандемією. Чи можуть повернути карантинні заходи? Коли прогнозується сплеск інфекцій як грипу, так і коронавірусу?
Прогнозують підвищення захворюваності десь на сороковому тижні цього року, це початок жовтня.
Чи хворіють зараз люди на коронавірус? Яка ситуація по країні та по області?
Зростання. Якщо перший тиждень було більше вісімсот тисяч, вісімсот випадків по Україні і двадцять відсотків було в Дніпропетровській області, другий тиждень вже більше тисячі зареєстровано, а оцей останній тиждень вже зареєстровано більше двох тисяч випадків коронавірусної хвороби. Є відсоток дітей. Ну, якщо у нас триста сімдесят дві тисячі захворіло дорослих, то дітей було до тридцяти тисяч. Наразі останній штам, це у нас, який підтверджений був, це штам омікрон. Взагалі Дніпропетровська область, де вперше виявили, підтвердили штам дельта, потім омікрон, а наразі це вже після мутації омікрону з'явився оцей новий штам.
Новий штам – це пірола.
Да, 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 да.
Той, про який заявила ВООЗ.
Чому він такий небезпечний? Тому що він дуже мінливий, набагато мінливіший, ніж омікрон, і він, це як вираз, відсуває імунітет. Тобто людина може бути щеплена і може перехворіти на омікрон, і, і захворіти ще і цим новим піролою.
Чи будуть ці щеплення діяти проти нового штаму, пірола, скажімо?
Намагаються ж розробити таку вакцину, щоб вона діяла проти нових штамів. Це весь час така проводиться робота, як проти вакцин проти грипу, так і від коронавірусної інфекції.
Зараз іде обговорення того, що щеплення від коронавірусної інфекції зможуть зробити або обов'язковим, або рекомендованим. Що про це зараз відомо?
Треба проводити щепленням особам, які мають супутні стани захворювання, ну, якісь, якась, якась ще є хвороба. Віковий ценз також враховується старше шістдесяти років. І наразі нас попереджують, що разом з щепленнями проти грипу, які також проводяться щорічно, треба щеплюватись і проти коронавірусної хвороби.
Це наша розробка, такі убакс для військових. Ткань піксель рукава, а полочка та спинка трикотаж. Вдягають наші хлопці на бронежилети, їм дуже зручно, тому що тут трикотаж, він тягнеться, він ну, не вверх, не вниз, не буде там задиратись.
У Нікополі волонтерки шиють одяг для військових. Закрійниця Олена показує сорочку, яку розробила разом з напарницею. Розповідає, працює у дитячому садочку, але має тридцять років кравецького досвіду. Тому з лютого дві тисячі двадцять другого весь свій вільний час проводить на виробництві. Каже, роботи вистачає.
За день можна ну, накроїти і двадцять штанів, і двадцять убаксів. Ну, який запит є, ну, то ми і кроїмо.
Власне виробництво дванадцять нікопольчанок розгорнули в одній кімнаті. У частині приміщення роблять лекала, а в іншій відшивають екіпірування. Частини вирізаних деталей у готовий виріб зшиває Олена. Жінка працює у страховій компанії, а з початку повномасштабного вторгнення побачила оголошення про необхідність швачок, тому теж долучилась до роботи. Розповідає, її син та невістка зараз боронять Україну. Для них також шила одяг.
Воює, да, він, ну, воєнний, ракетно-зенітний закінчив. І невістка також, вона воєнна медсестра, і народилась онука. От дівчинки чотири місяці.
Олена ділиться, ця праця відволікає її від переживань.
Кожен день тут в цеху, вдома ближе к вечору вже на удаленці по своїй праці. Плитоноски, розгрузки, от хлопцям жакети, брюки, тепліше. Ну, тільки починається от зараз холода, де ми вже розуміємо, що вони там, їм вже холодно і в палатках.
Зараз волонтерки починають відшивати осінній одяг. Олена каже, лекала роблять за стандартами НАТО. Додає, за півтора року роботи почали брати й індивідуальні замовлення.
Більш карманів, там, більш зручності, щоб от шеврони, щоб їм було нашивати.
Хлопці різні, високі, низькі, Стрункі та не дуже. І ми по їхнім міркам шиємо костюми і брюки. Ну,
Співзасновниця благодійного фонду Руслана Ізюменко ділиться, виготовляють і адаптивний одяг на липучках для поранених військових.
Піжами ми робимо, футболки, нижня білизна на ліпучках, щоб можна було наказати медичну допомогу своєчасно, якісно і не турбувати пораненого хлопця.
А ще, розповідає, зараз військові потребують медичних нош.
Тут просто з тентів колишніх зробили. Це у нас хлопці теж їздять на передову, вони привезли тент і ну, от попросили зробити е, з этого. Ми шиємо з кордюри, з тої тканини, яка йде на бронежилети.
Співзасновниця фонду Руслана каже, всі матеріали закуповує власним коштом та за донати.
Я замовляю там по десять
до перемоги. <laughs> Нам ще сукні шити переможні.
Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Тракторист Микола Єфремов сіє озиму пшеницю в Базаліївці на Харківщині. Згадує, півроку у дві тисячі двадцять другому поряд проходила лінія зіткнення. Навесні, коли дискували землю, знаходили на цьому полі снаряди від градів, каже тракторист.
Страшно. Хто зна, що в землі ще осталося. Так що у нас дуже-дуже напряжені моменти. Ну, комусь треба працювати. Всі хочуть їсти, правильно? Всі хочуть гарячу хлібину, гарячу булку.
Поле належить агрофірмі Василя Калгана. Цього року планують засіяти всього понад сто гектарів озимини. Це втричі більше, ніж торік, говорить директор.
Ми потратили більш мільйона на те ж саме перевоз. Нічого не розмінірували. Ми на свій страх і риск їхали на поле, зривались, не зривались, кругом було по-разному. Ну, зараз погано підготовлене поле, але воно є. І ми надіємося, що якщо дощики підуть, то ми відсіля щось уберемо. В будь-якому випадку після цього ми розвалимось. В будь-якому випадку. Без исходу. Це тільки тоді, якщо вдруг закінчиться війна, від нас не відкажеться Америка і Європа, і нам якийсь період нас піддержать, щоб ми вернулись до тих часів, що й були.
Після деокупації на Харківщині сільськогосподарських земель, які потребують саперного обстеження, п'ятсот вісімдесят тисяч гектарів. З них розміновані на сьогодні менш як піввідсотка, каже директор обласного департаменту цивільного захисту населення Іван Сокол.
Землями сільхозпризначення, як правило, займаються на даний момент міжнародні організації, це оператори з протимінної діяльності, але на даний момент вони тільки нарощують свої потужності в Харківській області, тільки запрошують, набирають робітників, Отримують сертифікацію, отримують дозволи. Хотілося б, щоб це було набагато швидше.
За словами Сокола, вісімдесят відсотків усіх піротехнічних підрозділів на Харківщині нині розміновують лінії електропередач. Скільки гектарів сільгоспугідь аграрії обстежили самостійно, директор департаменту не знає. Каже, збирає тільки офіційну інформацію. Посіяти озимини цього року фермери запланували на десять відсотків більше, ніж торік. Але це збільшення начальниця відділу землеробства облдепартаменту агропромислового розвитку Оксана Федишина пов'язує не з розмінуванням, а з поліпшенням погоди.
Приймається рішення керівником господарства кукуруза або соняшник. Господарства в минулому році планували свій посів, але в минулому році складні погодні і кліматичні умови в цей період, саме вересень-жовтень, на території Харківської області відбувалися значні опади, і це не дало можливості зібрати пізні культури і підготувати ґрунт під посів озимих.
Федишина говорить, до російського вторгнення посів озимини на Харківщині був у понад два рази більший, ніж тепер. Дмитро Гребіник, Юрій Лавріненко і Микита Ольховський. Суспільне новини. Харків.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.